Вітаю всіх, друзі, близькі, рідні, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, мої роздуми, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні вранці молився, і дещо прийшло мені на серце, чим хочу поділитися. У мене є такий список, він доповнюється, друзі мої близькі, вони мені передають свої потреби молитвені, я молюся за них. Ось, я собі роздумував про те, що дуже важливо мати серце, мати думки, як у Христа, щоб це не було просто так, щоб я мог відчувати, можливо, серце людини, яка є в тих чи інших обставинах. І, знаєте, обставини нашого життя, вони підштовхують нас, і ми робимо якийсь свій вибір. Інколи цей вибір в таких обставинах життя, він може мати якийсь результат на все останнє життя. І завжди важливо питання, що є підставою для прийняття рішень, і тому що я сьогодні розмірковував про ці речі. Інколи це емоції, може людська якась логіка, досвід чи думка а, людей якихось, які мають якийсь досвід в чомусь, в чому. А наша віра, може, Боже керівництво, інколи, можливо, і, і все це разом, а може щось іще інше. І коли ми потрапляємо в якісь обставини, вони роблять деякий тиск, і вони прискорюють інколи наші рішення, і не завжди ці рішення вони можуть бути приємними і для нас самих. І, знаєте, я собі роздумував декілька історій, згадав людей, які мені дзвонили, ми спілкувалися з ними. І я собі поміркував про те, що дуже важливо мати милосердя. Знаєте, ми дуже швидко виносимо суд е, отак чи отак. Я не був, наприклад, на їхньому місці, я не був під тим тиском і в тих обставинах, і тому Господь каже, що дуже важливо зважити на це, що суд без милосердя тому, хто не виявляє милосердя. І всі ці обставини життя, вони інколи або зміцнюють людину, її викарбовують її серце і віру, а інколи вони просто ламають людину. Ось. І я собі зважив на те, що є деякі цінності, про які треба подбати ще до того, до всього, щоб мати такий, якби, запас стійкості. І ці стійкості, ці цінності, вони дуже важливі. Я собі запитав, що є моїми цінностями мого життя.
І ми могли би дати такий дуже вірну відповідь і казати все, але чи це є насправді? Чи це цінності мої віра, надія, терпіння, Божа мета, Його безмежна любов? Чи на чому я будую Його Слово, Його керівництво і присутність Духа Святого? На чому я будую свій духовний будинок? І Христос каже, що обов'язково прийде шторм, прийде вітер, прийде вода, і вона буде випробовувати моє будівництво. І інколи ці обставини – це безвихідь. І я собі згадав про Іллю, який там під цим кущиком, і він каже: Господи, забери моє життя, я залишився один. І нема ті, хто люблять тебе, стоять з тобою, просто забери мене і душу мою шукають. І Господь його каже: слухай, Ілля, заспокойся, бо таких, як ти, ще є сім тисяч. Інколи нам здається, що ми сам на сам, і більш ніхто це не випробував і не знає. Але Господь каже, що ти не сам, що такі є, які пройшли через це. І саме важливо, я з тобою. Але важливо, як іще раз згадаю собі, нагадаю цю думку, хто з нами і хто на нашому боці. І коли я читаю дуже багато е- історій, біографій Божих людей, я знаходжу дуже великі випробування, такі обставини життя, що кажеться, Господи, як людина то може витримати. Але в Святому Письмі я завжди знаходжу таке е, цікаве супровод цих всіх обставин, де пишеться, і Бог був з цим чоловіком, був з цією людиною. І, знаєте, дуже важливо, коли ми маємо на кого покладатися. І я собі згадав деяких таких людей сьогодні, роздумуючи. Я згадав Йосипа, як він був у ямі. Згадав Даниїла, який був у ямі разом зі львами. Згадав тих трьох юнаків, які були в цій печі в вогні. Я згадав Йова, який був там в пустелі. Я згадав Павла, який був в в'язниці, Петра, який був в в'язниці. Я згадав деяких людей, які проходили випробування великі, і вони свідчили про свою вірність Господу, коли були в в'язницях за слово. Я дуже багато що згадував про ці моменти. І, знаєте, ці обставини, вони змінюють людину або на краще, або її ламають. І дуже важливо дійсно, хто є з тобою в тих обставинах, в тій, в той ямі, як той Даниїл разом зі львами, Як той Йосип, якого рідні брати продали. Інколи ми потрапляємо в такі обставини, коли нас зраджують, коли нас кидають, коли нас підставляють. І, знаєте, я завжди собі розмірковував, що це коли якась інша людина, це так, воно не так боляче, а коли це роблять ті, кому ти служиш, ті, кого ти любиш, ті, ті, коли, ті, котрі близько коло тебе, ті, хто друзями ти їх рахуєш. І це дуже-дуже боляче. І хочу зважити на це, що а, ми стоїмо лише тоді, коли будуємо свій духовний дім на цій скелі, на Христові. Якщо основою цього є вчення апостолів і пророків, коли ми розуміємо, що цим кутовим каменем є сам Господь Ісус Христос в цій будівлі. Інколи все може зруйнуватися, але цей фундамент, він не зруйнується, бо це є Божа міць, це є Божа сила, це те, що надихає. Знаєте, я зважив на це і роздумував про своє життя, про деякі обставини свого життя. І я собі розумів, знаєте, таку е, дивну річ, що мені здавалося, що мені найтяжче в цих всіх обставинах. Інколи нам здається, що ну це ж не так, як мені, це ж не так. І тому ці обставини, вони приводять до того, що я роблю такі висновки, моє болить мені найбільше. Але я не зважаю, бо я не одягав ту, а, ті мокасіни і не ходив в мокасінах тих людей, які пройшли через свої випробування і страждання. Ці обставини, коли людина потрапляє десь, вона їй, в, їй підписують діагноз такий, що шокує не тільки їх, а всіх навколишніх. Коли людина йде на операцію, не знає, чи оттуда вийде. Це людина, коли вона втрачає близьких, рідних, можливо, своє майно, а можливо, ще щось, що руйнує все те, на чому вона будувала цей дім. І знаєте, це на те, на що я сьогодні, про що я молився, про що я роздумував, молячись за кожного з тих, хто був в моєму тому списку. І я собі поміркував про те, що дуже важливо, коли є серед того шторму маяк, коли є те світло, як кажуть, в кінці того тунеля, і то світло є Господь Ісус, той, хто зрозуміє. Бо я не можу сказати: Боже, ти того не пройшов, Ісусе, ти пройшов. Ти прийшов в цей світ і тебе не прийняли, причому не прийняли свої, які, здавалось би, очікували, що ти повинен прийти.
Ти був той, з кого знущалися, кого не приймали, а кого поносили, на кого плювали. Ти був той, хто на хресті сказав: «Батько, на що ти покинув мене?» Ти той, хто пройшов всі ці випробування. Ти той, хто можеш співчувати, ти той, хто можеш надавати силу, тому що ти це все відчув, ти був випробуваний в усьому, окрім гріха. Ти пройшов оце все. І знаєте, я сьогодні роздумував про те, що люди можуть тебе кинути, друзі можуть підставити і кинути, діагнози можуть шокувати. Ти можеш відчувати себе як людину, яка одна на острові. Але знаєте, Господь завжди з нами. Інколи Господь, коли Він веде в молитві, Він нагадує людей, про яких я, може, сьогодні не розмірковував, але коли вони приходять мені, я починаю молитися про них. І знаєте, Господь таким чином, Він згуртовує своє тіло, свою сім'ю навколо людей, які проходять такі випробування. І я сьогодні роздумував і про обставини, які є в нашій країні, про нашу країну. І я подумав про те, що, Господи, інколи, коли я все це чую і бачу, здається, Україна залишилась сам на сам. І ті, на кого покладалися, відвернулися, і ті, котрі повинні були б допомагати, щось собі тягнуть, не розуміють, а в нас гинуть люди, а в нас гинуть воїни, гинуть, руйнується це все. Але я знаю, що ти є з нами. Бо це так і є. Вся статистика казала про те, що наша країна не могла би встояти просто три дні, чи неділю, чи три місяці, але ми йдемо все це, бо ти є з нами, ти є посеред нас. Знаєте, я сьогодні розмірковував про те, що серед усього цього є ти, Господь. Я хотів би сьогодні підбадьорити ті, хто, можливо, сьогодні слухає і чує, який, може, сьогодні розмірковує, що я щось гарно кажу, але я це не пережив, не відчував. Я хочу сказати, що я можу співчувати тільки, я можу тільки думати про те, що, слава Богу, що ти, Господи, не провів мене, може, цими шляхами, які є у вас. Але я хочу молитися сьогодні про вас. Я хочу мати сьогодні Христові думки. <clears throat> А Христові думки не про себе думати, а про ті, хто навколо, хто в стражданні. Знаєте, і хочу сказати, що Бог чує, Він відповідає. Він той, хто зберігає. І тому хотілося б мені сьогодні сказати про те, що Він завжди з нами, Він не полишить. І сьогодні тільки два віршика, яких я хотів би прочитати, і вони говорять про те, що ми маємо велику перевагу в цьому світі, бо ми Його діти, ми Його сім'я. Він той, хто не дав нам духа страху. Він той, хто живе в нас і разом з нами. І Павло каже так, ми читаємо до Римлян, восьмий розділ, і ми читаємо тут ось, про що говорить він. Ми читаємо тут з чотирнадцятого віршика. «Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали дух рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі. А якщо ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитись». І Павло, він нагадує, що ми діточки Його, що Його Духом Святим ми кличемо і кажемо Авва Отче, таточку, до Нього, і Він не полишить. І ми віримо і знаємо, що наше життя тут тимчасове, але ми маємо вічний дім і маємо вічну оселю, де разом будемо з Ним. І коли читаємо об'явлення, написано, що Бог обітре всяку сльозу, всяку біль забере. Не буде хвороб, не буде смерті, Він завжди буде з нами, Він буде потішати нас і буде світлом нашого життя. І ще один із текстів, який хотілося би сьогодні для себе і для вас, ще і ще раз, для тих, хто в тяжких обставинах, Бог є любов, і це є Його сутністю. Бог є любов, і ця любов, вона дає нам, приводить нас до досконалості, щоб, знаходячись в тяжких обставинах життя, ми могли би радіти ось чому. Дивіться, про що він каже. сімнадцятого віршика, це перше Івана, четвертий розділ. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його. Чому? Бо Він перший полюбив нас. І Його любов, вона безмежна. І сьогодні я своїм розумом і серцем можу не вмістити всі ті обставини і всю ту біль, яку ви переносите сьогодні. Але я можу співчувати разом з Христом, а, про, говорити про те, що Його любов безмежна, і Він той вірний, хто не полишить нас. Він каже, я ось я з вами усі дні, і у дні радості, і тоді, коли ми щось набуваємо, у дні скорботи, і коли ми щось втрачаємо, Він каже, я завжди з вами. Давид, він казав так, що коли я піду і долиною смертної тіні, ти не полишиш твій жезл і твій посох, завжди вони зі мною.
І коли нам здається, що ми хитаємося, то Слово Боже стверджує нас, і воно каже наступне. Коли ми буваємо невірні, Він залишується вірним, бо Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Тому ми помолимось сьогодні. Боже Батьку, я сьогодні молюся за всіх тих, хто знаходяться, знаходяться в дуже таких важких обставинах життя. Можливо, хтось занепав духом. Можливо, хтось відчуває, що він одинак і пустеля навколо нього. Можливо, хтось відчуває, що він в такій ямі, як той Давид, як той Даниїл і як той Йосип. Можливо, як той Давид, який сидить в пещері, а за ним гониться той Саул. Можливо, як Петро і Павло, які сидять у в'язниці. Можливо, хтось відчуває таку біль втрати. Але, Господи, ми сьогодні дуже радіємо з того, що Ти є з нами. І радіємо, Дух Святий, що Ти потішуєш нас оцим потішенням, яке може серед якої любої болі і випробування дати сили і наснаги пройти цю дорогу. Господи, дякуємо Тобі, що Ти завжди з нами, що Ти вірний. Дякуємо, що Ти, Господи, кажеш, що Ти з нами не тільки тут, що всю вічність Ти будеш з нами. Твоя любов, вона удосконалює нас. Я дуже благаю, Господи, дай сили, дай наснаги, зміцни віру і надію. Господи, прийди Твоїм потішенням, Господи, і Твоєю надією в серце кожного, хто сьогодні це чує. І моє благання в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І знаєте, ще і ще раз хочу нагадати, якщо це та буря, так як тоді Петро в бурю пішов по воді, не звертай свого погляду від Ісуса. Тримайся за Його руку, дивися Йому в очі, бо це сила Божа. Це те, що допоможе пройти оцю скорботу, це випробування, всі ці події, які навколо тебе сьогодні. І хотілося б ще раз підбадьорити. Господь з тобою, Церква Божа з тобою. Всі ті, хто моляться, вони з тобою. І Бог все це чує і все це бачить. І на все є свій час. Господь виведе з цього всього. Він дасть тобі радість бачити Його силу, Його славу в своєму житті. Будьте благословенними в цьому дні. Хай сам Господь обійме кожного з вас, щоб ви відчули тепло Його серця і Його присутності. Будьте благословенні в цьому дні.